На захисті вінничан та головної водної артерії міста. Починаючи із червня, акваторію Південного Бугу на катері патрулюють працівники муніципальної варти. Стежать за порядком на воді і за збереженням екологічного стану річки. З якими порушеннями стикаються та до якої відповідальності притягують порушників, сьогодні дізнаємось від начальника муніципальної варти Віталія Чигура. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Отож, у складі патруля представники одразу кількох служб. Чому це потрібно?
Кожен із представників, а ми говоримо, це Національної патрульної поліції, представники Державної служби надзвичайних ситуацій, муніципальної варти виконують в межах своїх повноважень певні завдання. Якщо ми говоримо за представників Державної служби надзвичайних ситуацій, це правильне поводження нашими відпочиваючими громадянами на воді, тому що ви бачите, що з початку літа фіксується немала кількість людей, які потонули. Це, звісно, що профілактичні заходи, які потрібно постійно проводити, тим паче, що зараз спека на вулиці і наші вінничани проводять більше часу біля водоймів. Також і питання до керманичів плавзасобів, які рухаються по акваторії річки Південний Буг в межах нашого міста. З ними також проводиться бесіда у разі виявлення правопорушень. Працівники поліції складають протоколи про адмінправопорушення. Ну і муніципальна варта, звісно, що контролює дотримання вимог правил благоустрою саме в прибережно-захисній смузі.
Яких правил повинні дотримуватись власники малих суден і, власне, які документи мати із собою? І мале судно, що це?
А перше ми говоримо, що має бути обов'язково рятувальні жилети, тому що без них пересуватись на водних плавзасобах заборонено категорично, має бути посвідчення на право керування маломірними плавзасобами, ну і сама реєстрація плавзасобу. Ось це такі три основних аспекти, які мають бути, це те, що стосується керманичів. Є відповідальність у разі, якщо є порушення, і складаються протоколи. Стаття сто шістнадцята, сто сімнадцята Кодексу про адмінправопорушення. Що таке маломірні плавзасоби? Саме ними, в принципі, у нас дозволено в межах акваторії річки Південний Буг і рухатись. Ось.
Власне, якщо ми говоримо про гідроскутери, їх зараз досить таки багато, як із цим, власне, є документи, немає?
Да, да. А, ну, от їх і також перевіряють, тому що, до речі, якщо от ви вже порівняли гідроскутери, водні, так сказати, мотоцикли, то в них категорія на право керування зовсім інша, чим на човни маломірні. Тому, якщо у вас, до прикладу, є маломірний човен, щоб е, рухатись на гідромотоциклі, обов'язково потрібно ще піти навчатися, щоб отримати категорію.
В автівках є паски безпеки, на гідроскутерах має бути жилет обов'язково.
Рятувальні. Рятувальні обов'язково жилети. У разі, коли вони відсутні, працівники зупиняють і, звісно, що, я повторюю, складають протоколи про адмінправопорушення.
Патруль стежить за ситуацією на міських пляжах і, власне, нещодавній випадок з підлітками, які стрибали у воду з мосту. Давайте подивимось, як це було.
Видерлись на опору Київського мосту та стрибали у воду. Камери ситуаційного центру Вінниці зафіксували небезпечні розваги молоді. На відео видно, що хлопці та дівчата спочатку пробираються опорою до середини мосту, а потім стрибають у воду. Тим часом на березі їхні витівки знімають на відео. Небезпечні розваги помітили працівники муніципальної варти та поліції, які патрулювали річку на катері. Інспектори негайно втрутилися, зробивши зауваження юнакам і дівчатам, після чого ті спустилися з опори мосту.
Чи часто доводиться зіштовхуватись з такими випадками? Чи дослухаються діти і дорослі, власне, до зауважень і чи є покарання?
Періодично ми фіксуємо такі факти за допомогою камер відеоспостереження, які от щойно ви показали. Є випадки, ми обов'язково передаємо і не тільки нашому муніципальному патрулю, але й взагалі працівникам патрульної поліції, які патрулюють саме територію нашого міста. Тому ці випадки не поодинокі, і в даній ситуації можна лише провести превентивні заходи щодо подальшого не робити, але ми постійно наголошуємо як дітям, так і їхнім батькам, що батьки мають слідкувати, а діти, щоб цього не робили. Звісно, тому що можна травмуватися або ще й гірше лишитися свого життя, тому що вони ж не знають, куди потраплять, чи на бетонне покриття, яке внизу, чи в саму мілину води, тому це є дуже і дуже небезпечно.
Рибохоронний патруль також з вами патрулює?
Спільно вони працюють, але в них свої завдання. Ми інколи пересікаємося, якщо бачимо випадки, якісь певні браконьєрства, але все ж таки у нас трошки інші завдання.
Чистота прибережної смуги – питання завжди під контролем муніципальної варти. З якими порушеннями зараз стикаєтесь?
Випадкове сміття. Як я вже і казав, наші вінничани зараз більше часу проводять на узбережжі на річки Південний Буг, але, на превеликий жаль, не всі намагаються після себе прибрати. І це є сама велика проблема. Хоча є і урни, тому що у нас облаштовані є пляжі, і облаштовані є урни для накопичення випадкового сміття. Але донести, на превеликий жаль, не кожен годен і не кожен бажає. Випадки такі фіксуємо, і на правопорушників складаються протоколи про адмінправопорушення.
Якщо говорити про статистику з появою муніципальної варти, чи знизилась кількість тих людей, які засмічують Буг, які засмічують лісосмуги, які палять листя загалом?
Ну, за останнє спалювання листя точно можу сказати, що стало випадків менше. Що стосується накопичення випадкового сміття, навірно, можу сказати, що до початку повномасштабної війни ми могли впевненістю сказати, що таких випадків ставало менше. Зараз ми розуміємо, що багато до нас приїхало громадян з інших міст, областей. Вони до такого ще не звикли, що потрібно працювати, проводити профілактичні заходи для того, щоб їх ставало менше і менше.
Потрібно працювати ще.
Але я хочу наголосити, Вінниця, в принципі, чисте місто, ми багато для цього робимо, прикладаємо зусиль, тому ми працюємо далі.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, в студії ми говорили із начальником комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталієм Чигуром. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.